Сучасний Дія.Центр відкрили у селі Біла Церква Тячівського району на базі ЦНАПу Солотвинської селищної ради. Скористатися послугами зможе майже сорок тисяч мешканців із навколишніх громад. Це вже третій модернізований офіс онлайн-послуг, який відповідає усім вимогам сучасності, зокрема щодо безбар'єрності.
Центр Дія дає нам можливість, це більше послуг, це більше безбар'єрності, це більше інклюзивності. Зараз тут є коворкінг, тут є куточок для дітей, де мами можуть залишити своїх діточок і за той час отримати ту чи іншу послугу. І це дуже важливо. І він зараз дуже красивий, дуже просторий, дуже приємно, що Закарпаття починає відкривати Дія-центри, і ми рухаємося в тому напрямку, що через два дні ми знову відкриваємо Дія-центр уже в Рахові, готується центр Дія в Ясінях, і таким чином ми поповнюємо, Закарпаття поповнює фонд Дія-центрів в Україні.
Тячівський район найбільш густонаселений в Україні, відповідно, і потребує найширшого спектру послуг. Наразі у тутешньому ЦНАПі надають понад чотири сотні сервісів. Цьогоріч по послуги до офісу звернулося майже шість тисяч осіб.
Мешканці нашої громади, це майже тридцять шість тисяч, можуть вільно скористатися цими послугами. Також, так як у сусідніх громадах відсутні А Р М із оформлення видачі паспортів громадянина України, так само мешканці цих громад ці послуги отримають в нас. Ну, найбільше популярні послуги – це якраз оформлення і видача паспорта громадянина України для виїзду за кордон, паспорта громадянина України у формі ай ді-картки, а також нерухомість і обмін та видача посвідчень водія.
Місцева мешканка Мар'яна Шіман прийшла до ЦНАПу з метою зробити новий закордонний паспорт. Раніше для виготовлення таких документів потрібно було їздити до Рахова або Тячева. Зараз отримати послугу можна швидше і доступніше.
Набагато зручніше. Так, я в перший раз, як тут в ЦНАПі, я буду зробити паспорт закордонний.
Документи приймає адміністратор, яка також фотографує на місці і знімає відбитки пальців.
У мене зараз лише картинка.
На прийом заявки потрібно від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти хвилин.
Вона хоче зробити собі закордонний паспорт, е, терміновий закордонний паспорт, який оформляється на протязі трьох тижнів, так як воєнний час, він тепер, ну, побільше часу займає, щоб оформити. Так було сім робочих днів. Ну, якщо е, паспорт ай ді, то не займає так багато часу, п'ятнадцять хвилин і паспорт оформлений. Якщо книжка, там вже більше часу, там десь двадцять-двадцять п'ять хвилин.
І потім, потім, коли буде готовий документ, ви...
Ми перезванюємо, коли готовий документ. Да.
Ще одна популярна послуга в ЦНАПі – реєстрація нерухомого майна чи бізнесу. Її надає Юрій Йовдій. Таких працівників на Тячівський і Рахівський район усього четверо, а люди в селах підприємливі.
Іде, проводиться реєстрація за померлою особою. Реєстратором вже сьомий рік.
Утім, через уніфікованість реєстрів і оновлену систему бази даних на відкриття ФОПа потрібно всього кілька хвилин.
Це
У подальшому підприємець отримує інструкції, як користуватися послугою «Дія Бізнес» у смартфоні. Порівняно з попереднім досвідом, сучасні послуги у рази спрощують ведення бізнесу.
Я був реєстратором при сільській раді до децентралізації. А після децентралізації я перевівся сюди, і паралельно з тим, як я проводжу державну реєстрацію, до прикладу, там відкриття фізичної особи підприємця, вона у нас проводиться, ну, десь прийняти заявку десь сім-вісім хвилин. А обробити заявку це йде двадцять чотири години, після того обробляється заявка і відкривається ФОП. А після того, як я відкриваю ФОП, паралельно можу також навчити людей, як це зробити через платформу Дія. Тобто в онлайн режимі, щоб людина не ходила, так як послуга є безкоштовною, щоб людина не ходила до ЦНАПу, а це все в домашніх умовах через Дію могла відкрити, закрити, внести зміни до цього ФОП.
чотириста двадцять сім послуг, які наразі надає Солотвинський ЦНАП, не межа, каже кураторка всіх українських центрів Марина Бобраніцька. Їх кількість визначають органи місцевого самоврядування, які власним рішенням формують перелік можливих послуг. Вони напряму залежать від запитів громади. Наразі в Україні чотири тисячі центрів надання адмінпослуг, з них понад сто точок доступу, враховуючи самі ЦНАПи, територіальні підрозділи і віддалені робочі місця на Закарпатті.
Є місцеві послуги, які необхідні саме мешканцям на даній території. Тому такий, такий перелік може сягати шестисот-семисот послуг, якщо вони необхідні мешканцям громади. В даному випадку сьогодні ми в Солотвинському ЦНАП формуємо такий приклад для подальших звершень в Закарпатській області, тому що цей ЦНАП не так давно був утворений як центр, але сьогодні він вже трансформувався в Дія.Центр, One Stop Shop з усіма послугами найнеобхіднішими в даній громаді.
Окрім отримання адмінпослуг безпосередньо у ЦНАПі, скористання цифровими послугами «Дія.Центр», мешканці навколишніх сіл та селищ також можуть розраховувати на сервіси мобільного адміністратора, який має портативний планшет, оснащений сканером, принтером і доступом до необхідних реєстрів. До людей похилого віку та осіб, які не можуть самостійно пересуватися, реєстратор приїде на службовому авто і надасть необхідну послугу на місці. Найближчим часом на Закарпатті планують відкрити ще вісім ЦНАПів.